Привіт всім! Ранковий день суботи почався в нас з дощу, проливного навіть. Зараз ось мрячка летить. Одягнув кожанку, тому що промокається, тільки вийшов вже на діляночку. Ось як бачимо зараз ось липне все до ніг. Чесничок піднімається. Ось там одна з невеликих діляночок. І будемо вносити, відважив ось, бачите, відважив 50 на 50. Тут карбомід з селітрою. Буду вносити з карбомідом разом, тому що після вихідних там буде більш-менш позитивна температура до 14 градусів. І під дождик це те, що треба для карбоміду. Селітра і так піде дуже гарненько в землю, а от карбомід це те, що треба буде. Зараз ось сюди розкидаю. Тут відважив на цю ділянку 35 кг, 1,5 кг на сотку. Норма для першого вношення ось така в мене буде. І зараз швиденько буду розкидувати, бо дощик спускається. Ось якщо можна, якщо буде видно, не знаю, видно чи ні, таким як туманчиком, полосами прям іде. Все, я погнав працювати.